Марафон «Єдині новини» триває. Для вас працює інформаційна служба «Інтера». Я Олександр Васильченко. Вітаю. 223 боєзіткнення зафіксовано по всій лінії фронту минулої доби. Ворог атакує на всіх напрямках, 23 штурми на Лиманському відтинку. Росіяни намагалися покращити своє положення у Краматорському та Торецькому секторах. А в районі Покровська наші захисники зупинили 93 наступальні спроби, і це лише за добу. Складною лишається ситуація і на Новопавлівському відтинку. Далі деталі в нашому огляді.
Розвідувально-ударні групи БПЛА та мінометні розрахунки підрозділу «Скорпіон» прикордонної бригади «Гард» нищать техніку і живу силу ворога у районі Вовчанська. Днями влучно відпрацювали по скупченнях ворожої піхоти, ліквідували 7 росіян. Кадри 113-ї бригади сил тероборони дронарів полювали дві мотолиги противника. На Куп'янському напрямку ударними безпілотниками вдалося утилізувати важку вогнеметну систему «Сонцепьок» росіян, всюдихід та два БТРи. Також напередодні були знищені два склади боєприпасів. Кадри 77-ї аеромобільної. Окупанти пішли на штурм, готувалися до цього наступу близько 3 тижнів. Накопичували техніку та особовий склад. Застосувавши 13 одиниць бронетехніки, загарбники не досягли жодного результату та не посунули лінію фронту навіть на сантиметр. Орієнтовні втрати росіян – 60 двохсотих, 28 трьохсотих, 12 броньованих бойових машин та один танк. На Луганщині прикордонники «Фенікса» знищили 4 російські гармати. Також уразили пункт управління БПЛА, польовий склад противника, квадроцикл та багато вантажівок. Кадри з Лиманського напрямку від воїнів 66-ї окремої механізованої. Ворог активно наступає в зоні відповідальності бригади. Після чергових невдалих спроб і шалених втрат окупанти накопичують нові сили і атакують знову і знову. Наші захисники нищать усе, що потрапляє в поле зору – техніку, озброєння самих окупантів і їхні укриття. Сіверський керунок, пара українських танків впритул розстрілюють посадку з російською піхотою. Очевидно, ворожим армійцям не переливки. Систематично утилізують ворога і на Краматорському відтинку. Бійці 5-ї окремої штурмової ударними дронами за допомогою скидів влаштовують окупантам незабутню зустріч.
На Краматорському напрямку зафіксовано 13 боєзіткнень у напрямках Майського, Олександро-Шультиного, Предтечиного, Білої Гори поблизу Часового Яру, Ступочок та Курдюмівки. На Торецькому напрямку ворог здійснив 19 атак неподалік Кримського, Торецька та у напрямку Диліївки.
Покровський напрямок. Як відбивають російські штурми, показали воїни 72-ї бригади. Спочатку 3 ворожі БМП висунулися до позиції ЗСУ, щоб висадити десант у найближчій посадці. Після ураження їхньої техніки стало зрозуміло, що спроба провалилася. Машини почали відступати, втративши по дорозі одну беху. Далі ворог знову висадив піхоту в цій же посадці, після чого БМП відкрила вогонь по своїх же штурмовиках, які відмовилися йти в атаку. Згодом цю машину знищили вже наші FPV-дрони.
FPV-дрони «Спартана» знищують ворожі штурмові групи. Окупанти з усіх боків роблять спроби наблизитися до українських позицій. Загарбники постійно шукають шпарини в обороні, щоб просунутись вперед. Утім, пильні очі аеророзвідників фіксують всі переміщення, а пілоти скидами та FPV-дронами зупиняють ворога. Пілоти ударних дронів батальйону безпілотних систем на Новопавлівському напрямку збили 5 ворожих БПЛА-розвідників типу «Зала». Шпигуни намагалися вести повітряну розвідку щодо позицій наших захисників. Намарно. Костянтинівка щодня потерпає від ворожих обстрілів. Авіабомби, артилерія, дрони – це стало частиною повсякденного життя місцевих. Через близькість фронту вивозити людей поліцейським доводиться під прицільними ударами окупантів.
Ось воно поряд, 30 метрів і вікна наші. Спочатку доволі довго тримались, а потім як почали нас бомбити.
Жінку з маломобільним сином білі янголи доставили до шелтеру. Звідти родина вирушить у якийсь із безпечніших регіонів. З вірою у Збройні сили України Тетяна Литвин, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.